Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Вітапоштове. 8 км від Києва. Друге село по одеській трасі від самого Києва від міста. Поруч Теремки, Госійський район. Дуже зручний заїзд до центра Госійського, до Бушерська. До Гарна транспортна розв'язка. Є декілька варіантів заїзду. По будинку: будинок одноповерховий, дах йде з бетону. Сучасний стиль. Також кольори, як ви бачите, такі природні кольори. Дуже гарно виглядає. Ділянка 8 соток. Будинок 185 метрів з терасою. Ділянка, бачите, дуже багато молодих гарних таких сосен. Будинок побудований із керамічної цегли, Утеплювач Мінвата. Гарна підсвітка вечірня зроблена. Також є можливість зробити басейн. Ось якраз в цій зоні дуже класно було б його зробити. У будинку є підсобне приміщення, водовідведення зроблено, фасад клінкерна, плитка і також Зроблено під дерево, фасадна частина. Так гарно виглядає діляночка. Розкажу вам спочатку пройдемося по ділянці. Тротуарна плитка вже зроблена. Вікна енергоефективні поставлені. Багато підсвітків, як бачите, зроблена така тераса. Чудово, це вихід з кухні. На цю терасу. Так, виглядає будинок з цього боку. Насаджені Туї також. Ташки співає дуже тут красиве затишне місце. І дуже класна транспортна розв'язка. Швидко можна виїхати на трасу. І добратися де вам потрібно. Це якраз двері це підсобне приміщення окремо є. Зроблена свердловина. Зроблена також септик з приливом. Це якраз якразхідна група. Вже ворота з мотором встановлені. Так виглядає будинок з фасаду. Легко встають тут дві машини, Чи можна під боком і треті поставити, і перед забором також є місця. Тут якраз септик з переливом в цьому місці. Ось Якраз водовідведення виведено. Поруч йде великий ліс, поруч озера. Хочу вам просто всю ділянку по площі показати. Це одну ще раз сюди. Вийду. В будинку є три окремі кімнати, три окремі спальні, два санузли. Також є дві гардеробні, під гардеробна і в мастер-спальні. Ще хочу вам, до речі, з цього боку показати, як виглядає будинок. Це гарно підшити, будинок прозимував, гарно показав себе. Давайте я вам розкажу планування. Двері вихідні, високі, гарно виглядають. Ми вийшли. Зліва йде гардеробна. Велика вихідна гардеробна. Буквою Г можна зробити. Ще раз покажу. Далі йде котельня. Чудове зроблене. Тепло підлога зроблені. Всі виводи сантехнічні зроблені. І тут відкривається велика вітальня з кухню. Висока стеля в районі 4 метрів. І ось така гарна кухня з виходом на терасу, де ми з вами. Вже, виходить, два рази були. Ну і третій раз будемо. Так. Далі. Тут санвузо є. Хоча багато заложено, але тут ви бачите такий великий санвузо. До речі, плюс-мінус така сама і підсобне приміщення. пам'ятаєте, я говорив, де двері. І отакий красивий, дуже класний краєвид з вітальні з цими великими вікнами. Також виводи зроблені, тема підлогу тут є. Також зроблені виведи на всякопадок, щоб поставити батарею нижню. Далі по плануванню. І класно зроблений будинок, дві окремі зони. кухня вітальня технічна зона, вхідна група, там тераса, відпочинок, басейн. І це зона відпочинку. Так? Тут Вздовж йдуть три кімнати. Ще один санвузол і одна гардеробна. Це така перша кімната. Велике вікно. Дуже такий грамотний проєкт, зручний користування. Що ці кімнати завжди буде тиша, буде шумо, чутно від кухні-вітальні, що хтось в різні часи лягає спати чи відпочиває. Це величезний плюс. Ми подивилися дві спальні і тепер третя спальня. З двома вікнами з видом на ліс, на насосунки, які на ділянці. І ззаду мене йде ще гардеробна і садузом. Тут йде така велика, прям величезна гардеробна. Буквою П легко тут стає. І... Чи «Г» великою, так? І такий великий санвузол. Можна таку овальну ванну поставити. Ще раз покажу цю гардеробну цей санвузол і гарне і... видно ці сосинки. Тоді нагадаю, ми дивилися будинок. три ряд кімнати, санвузол гардеробна. Також при вході зліва була котельня справа гардеробна, а на ділянці навіс на два авто, плюс парк місця. Кухня вітальня. З санузлом, за ним є підсобний окремий вхід. І отака чудова тераса з видом на ці сосни. В описі буде точна ціна. Буде контактний номер, є всі меседжери на телефоні. Запрошуємо вас зможемо вам підібрати найкращий будинок по вашому запросу. Тоді як починав відео з цього місця, так його і закінчив. Тоді всім гарного дня. До нових зустрічей, як то кажуть. Успіхів!